Такі маленькі, а вже майбутні зірки українського футболу. У селі Забороль відбувся традиційний чемпіонат ДЮСШ №4 із міні-футболу. За кубки змагалось 12 волинських команд. Це хлопці та дівчата 2017 року народження і молодші. Дівчата з команд турніру вдало ламали стереотип, що футбол – суто чоловічий вид спорту.
Я обрала футбол, тому що я побачила, як брат пішов на тренування, хотіла теж. Це розвиває увагу, все розвиває.
Юні футболісти та футболістки змагалися за три кубки. Трішечки не вистачило для перемоги у бронзовому кубці команді «Юніверс Футбол Тім». Поступились команді ДЮСШ номер 2 із Луцька.
Я думаю, що нам треба було уважніше грати в захисті. А так все добре. У нас дружня команда, і ми налаштовувались на перемогу.
Переможцями срібного кубку стали футболісти з ДЮСШ номер 4, господарі турніру.
Я займаюся 2 роки. Чому саме футбол, не знаю.
Ну, вдалося перше місце.
За третє місце золотого кубку команда «Респект-1» боролась із футболістками з «Амазонки».
Не вдалося забити гола, бо я грав в защиті. Моя команда дуже добре грала, і ми виграли третє місце.
А золото золотого кубку вибороли футболісти першого складу Луцької Волині. Без подарунків і нагород не лишився ніхто. Про це подбали організатори змагань.
Підтримує фонд Палиці, департамент молоді та спорту, ДЮСШ 4 міста Луцька. Ну і, в принципі, всі небайдужі. Щоб діти були задоволені, щоб тренери подивились, над чим працювати в майбутньому. Ну і, в принципі, саме основне, щоб задоволення було для дітей.
Наші дітки змагаються між собою і уже з таких юних років відчувають, що таке боротися за перемогу. Фонд Ігоря Палиці тільки разом з радістю долучився до такого турніру. Подаруємо сьогодні командам м'ячі, нагородну атрибутику для того, аби кожна дитина запам'ятала сьогоднішній день і, можливо, колись, дай Бог, щоб це було навіть через кілька років згадувало, як колись була війна, а вони з незламним духом змагалися між собою за перемогу в футбольному турнірі.
Віра Шевчук, Мирослав Котимчук із села Забороль, телеканал Аверс.